Про те, що обіцяли вам на початку етеру, про те, як лідер нашої держави, а саме його літак, вже приземлився у Лондоні, бо про це масово повідомляли різні ЗМІ. Завтра в нього запланована участь у саміті європейських лідерів, який буде присвячений війні в Україні. Зеленський і Стармер зустрінуться вже сьогодні в другій половині дня. Про це повідомляє видання Sky News із посиланням на джерела. Що відомо? Так те, що в Лондоні має відбутися саміт європейських лідерів, який збирає прем'єр Британії. Літак із президентом України Володимиром Зеленським приземлився у столиці Британії в аеропорту Лондон Станстед. Таким чином, про це йдеться у повідомленні бі бі сі. Зеленський, голова уряду Британії Стармер зустрінуться у, на Даунінг-стріт сьогодні, першого березня, заявив речник прем'єра Британії. Згодом на українського лідера чекають, як охарактеризували їх в Reuters, складні перемовини із лідерами Європи. Відомо, що в неділю другого березня очільники обговорять гарантії безпеки для України. Ну і нагадаємо те, що західні видання вже охарактеризували суперечку між президентом США Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським, що сталося напередодні двадцять восьмого лютого у Вашингтоні. І багато видань дописують, що так зустріч стала серйозним викликом для Києва та його європейських партнерів і водночас політичним здобутком для Путіна. Таку думку висловила і редакторка із питань безпеки та оборони в ефірі Sky News Дебора Гейнс. Що відомо, так те, що завтра на саміті в Лондоні не братимуть участь Латвія, Литва та Естонія. Про це повідомляє видання Sky News. Президент України Володимир Зеленський прибув із візитом до Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії. Там він має відвідати європейський саміт завтра, другого березня. Зеленський не став залишатися у США, як було це заплановано, а полетів до Лондона, де другого березня відбудеться європейський саміт щодо України. Згідно із даними Flight Aware, президентський літак Airbus A триста дев'ятнадцять U R A B A щойно здійснив посадку в аеропорту Станстед. Раніше він вилетів зі Сполучених Штатів Америки з авіабази Joint Base Andrews, зазначає видання Reuters. Зеленський і Стармер зустрінуться на Даунінг-стріт сьогодні у другій половині дня, і про це повідомляє Sky News із посиланням на речника прем'єр-міністра Великої Британії. Бачимо, що насамперед дійсно досить таки змістовний і завтра буде день. Взагалі бачимо, що геополітична арена, вона залишається зараз досить таки напруженою, вирішуються важливі питання щодо України, для України і, в принципі, майбутнього нашої держави. І от далі Микола Давидюк, український політолог, ютуб-блогер, розповідає свою аналітику з приводу конфлікту, який трапився нібито у лідера нашої держави і з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Зараз у багатьох якась масова паніка, хоча українці, як ми бачимо, з гумором на це все реагують. І от з приводу того, що думає Микола Давидюк, особисто його думки, як далі будуть розвиватися комунікації у української делегації, українського представництва з американським, далі можемо заслухати.
Коли приїжджають на домовленості, остання заява Трампа перед зустріччю: про все домовлено. Ми підпишемо угоду. І почалось ось це. Чи просто так Зеленський зупинився в Ірландії? Я вам казав, що мене трошки так здивувала ця зупинка по дорозі в Вашингтон. Чи просто так європейські лідери нас підтримали уже одразу за кілька хвилин, бо зазвичай же ж беруть паузу. Згадайте, коли був Майдан, коли тільки почалася війна. Вони, ой, глибока стурбованість, ми не знаємо, проходить час, день, два, три, тільки тоді реакція. Тут реакція була моментальна. Ми зараз і по реакціях всіх пройдемося, і по всьому. І загалом я хочу розповісти, що я бачу в цій ситуації, що відбувається. Хочу все це проаналізувати, тому що є нюанси. Є нюанси і, знову ж таки, нам діватись нема куди. Штатами без штатів, нам треба рухатись далі. Але, як мінімум, тут виглядає, що, можливо, без штатів, но з Європою. Точно не треба піддатись на деякі ловушки, які в тому числі дружня зараз супер Європа, ми вже частина Європи після цього скандалу, так точно, в які треба буде не потрапити. Через чистолюбство президента важливо буде не стати лідером антитрампійського світу. Тому що це буде скандал, конфлікт. Нам вже, щоб ви розуміли, після цього скандалу вже Штати не будуть допомагати відновлювати енергетику. Зрозуміло, що після цієї заяви росіяни будуть бити куди? В енергетику. Ось тут важливо, да, посварилися, але якісь містки комунікації з Штатами зберегти. Посол просто закрила очі, ну, відхрестилася, теж такий жест. Але треба буде зберегти комунікацію з Трампом. Зараз треба вивести на поле або спікера, або прем'єра, або когось з депутатів, або нового посла. Одним словом, треба Трампа підхватити кимось іншим, не робити розкол всередині, забрати максимальний ресурс з Європи, але не словами й обіцянками, ф'ючерсами, а людьми. Друзі, вам теж треба включатися. Давайте людей в першу чергу. Не так, як ми казали, спочатку гроші, зброю. А ви спочатку давали моральну підтримку, обіцянки, кредити. То зараз давайте людей, а потім зброю, а потім гроші за свою зброю своїм людей. Зараз треба жорстко говорити зі всіма, але не так жорстко, як сьогодні з Трампом. На жаль, ми сьогодні в скрутній, суперскрутній ситуації. Але зараз все по порядку розкладу.
Виникає враження, що з Європою ми зараз граємо в чотири роки, ми разом, це наш шанс. Повірте, в росіян теж гра перегралась. Путін думав, що схватив Трампа за бороду і вже відпустив. В росіян теж паніка. Російські ринки пішли вниз. Значить, про путінської угоди не буде. Але це значить, що й швидкого миру, який обіцяв Трамп на квітень, може і не бути. Да, можуть зараз зійтись пазли, щось станеться, перепросять вибачення, зустрінуться. Олена Зеленська зварить смачний борщ, Трамп з Ді Венсом приїдуть в Київ, поїдять, і все вернеться на круги своя. А може й не вернеться. Одним словом, підпишіться на цей канал, зробіть донат на Чорний ліс, купуємо чотири буси. Повірте, зараз внутрішнього ресурсу треба і морального, і психологічного, і будь-якого іншого треба шукати в сто разів більше. Дуже складна історія, але ми не одні, з нами Європа, десятки країн нас уже підтримали. Ми зараз не повинні закохуватися. Все, дивіться, ми вже не та маленька Україна, яка робила Майдан в четвертому році чи в дев'яносто першому. Ми таки не знали, що робити, молоді, недосвідчені. Сьогодні у нас досвіду більше, ніж дев'яносто відсотків європейських країн. Ми вже терті калачі, того нікого зараз особливо слухати, щоб нами зманіпулювали, не будемо. Граємо цинічно, але не одні. Зараз вже дійсно, коли з Трампом побили горшки, Зеленський почав дуже небезпечну, складну, ну але гру. Да, емоційний фактор там був не виключений, він був. Але дві сторони знали, що робили, вони не діти. І видно, що було Трамп з Ді Венсом його атакували, і Зеленський не просто так вальяжно їм відповідав. Давайте я розкладу по поличках, тому підписка, обов'язково підписка і обов'язково донат.
Що ж, ми продовжуємо говорити про важливі геополітичні новини і щодо сварки Зеленського та Трампа продовжуємо говорити, адже Україна зможе все ж таки протриматись проти Росії ще щонайменше півроку, навіть без допомоги США. Про це говорять солдати, депутати, чиновники в Києві, пише Financial Times. Екс-нардеп Мустафа Найєм зазначив, що втрата американської техніки буде значною, але не критичною. І припускає, що більша частина озброєння, яка ринула в Україну, щойно вона показала, що не схиляється перед росіянами, тепер не така важлива з огляду на мінливий характер війни. Це війна безпілотників, і ми є експертами в їхньому виробництві. В нас навіть є школа з виробництва Б П Л А, каже він. І за його словами, компоненти Б П Л А США використовують економно і можуть бути замінені. Найбільше ж його турбує, якщо США припинять надавати розвіддані, хоча він не вважає це ймовірним, але навіть за посиленої європейської підтримки тривалу боротьбу без допомоги США буде важко втримати.
Додали у виданні. Як припустив депутат від «Слуги народу», це може означати поступову втрату дедалі більшої кількості земель. Ми нагадаємо, що, як зазначав до цього ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман, якщо після сварки в Білому домі США зупинять поставки військової допомоги, то ситуація на лінії фронту буде все ж таки важкою, особливо не тільки для розвідувальних зброї або ж ракети, ще й щодо навчань наших військових йдеться мова. Тим же часом повідомляють і свої коментарі щодо Джей Ді Венса, аналітика, адже дуже великий внесок він зробив у цю сварку, яка відбулася між Україною та США, а саме не людей мається на увазі, а лідерів наших держав. Тож зустріч між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським почала набувати напруженого характеру саме після того, як віцепрезидент Джей Ді Венс, сидячи на дивані навпроти Трампа в овальному кабінеті, втрутився із гострим зауваженням. Про це повідомляє видання Reuters. Цитую далі. А що він каже? Ви повинні дякувати президенту Трампу за спробу покласти край цьому конфлікту, сказав різко Венс під час розмови, звинувачуючи Зеленського в тому, що він начебто невдячний до США і Трампа і ставиться до його країни з неповагою, так сказав а також Венс. Ця надзвичайна зустріч в Білому домі показала напруженість все ж таки між Трампом та Зеленським. Вона також підкреслила роль Венса як своєрідного атакувального пса для свого шефа. Демократи ж звинуватили Білий дім в тому, що той влаштував Зеленському засідку в овальному кабінеті. Адже джерело, знайоме з ходом зустрічі, заявляло, що сутичка Венса з українським лідером не була запланованою. сорокарічний Венс, потенційний спадкоємець політичного руху Трампа «Зробимо Америку великою знову», виявився відданим соратником президента з моменту їхнього приходу до влади трохи більше місяця тому. Колишній сенатор від Огайо також зарекомендував себе як гострий захисник верховного головнокомандувача, що виділяє його серед інших соратників Трампа, зокрема Маска. Високопосадовець Білого дому зазначав, що ситуація загострилася саме в момент, коли Зеленський відкрито кинув виклик віце-президенту і зазначив, що Венс говорить занадто голосно, і це не сподобалося Трампу. Він не говорить голосно, сказав Трамп, ви вже багато наговорили, ваша країна у великій біді. Далі, до речі, Олександр Мусієнко теж повідомляє свої думки щодо того, яка ситуація в подальшому може очікувати на українців після такої перепалки. Також звернув увагу Мусієнко і на угоду про мінерали, яка все ж таки не була підписана, і про те, які коментарі Зеленський надавав на телеканалі Fox News щодо того, чому Україна не готова підписувати документи, віддавати свої території. Також Олександр Мусієнко наголошує і розповідає свої думки. Можемо їх почути далі. Він поділився ними на своєму ютуб-каналі. Не забудьте також підписатись.
Готово для підписання угоди про рідкоземельні метали та копалини, і мала бути прес-конференція, яка була скасована. Є різні версії, чому прес-конференція була скасована. Одна із версій – це те, що президент України Зеленський зробив демарш, але є інша, більш, мені здається, реалістична, про те, що Володимир Зеленський поводив себе максимально конструктивно і в подальшому стримано. Він відбивав нападки. Ми бачили це фактично в прямому ефірі, а от як це відбувалося, відбиття цих нападок. І просто американська адміністрація попросила його поїхати. Ну і, звичайно, поїхав, а поїхав Володимир Зеленський а, на Fox News, на інтерв'ю його запросили. Це, до речі, канал а, республіканців. І в ході якраз спілкування а, з журналістами Fox News глава Української держави зробив ряд важливих заяв для того, щоб пояснити нашу позицію, яка є. Зараз якраз я вам наведу ряд цитат і основні меседжі, які пролунали Володимира Зеленського від Володимира Зеленського безпосередньо, безпосередньо під час інтерв'ю. По-перше, що сказав Зеленський, що він вдячний президенту Трампу та завжди був вдячний. Ну, ще раз подякували за джевеліни і за всю підтримку від США. Ми дійсно дякували постійно. І дійсно Україна, я не бачив українців, які були проти того, щоб виступали за стратегічну співпрацю та взаємодію зі Сполученими Штатами Америки. Є дуже багато політиків, які підтримують Україну, представники американського народу, експерти, фахівці, медіа. Ми всім вдячні, дійсно щиро вдячні і будемо дякувати за ту підтримку і за те, що зараз роблять все, аби скоригувати позицію адміністрації Дональда Трампа. За це теж вдячні, це дуже важливо насправді. Так от, що сказав далі Зеленський, наступна його теза: я не впевнений, що ми зробили щось погане. США мають почути позицію України. Ми готові підписати угоди щодо мінералів, але цього мало, тому що далі, зрозуміло, гарантії безпеки. Ну тут є все ж таки в мене така точка зору, що ми навіть не повинні дуже сильно прив'язуватися за, а, за словотворчі якісь конструкції, тобто не обов'язково, щоб це було повторено в документах а, словами, так, і підтверджено, тому що ну, ми маємо дуже багато документів, спільних угод, де затверджені хороші правильні принципи, закладені в них та слова, ну, наприклад, про а, безпеку. Але у нас є сумна доля Будапештського меморандуму, Мінських домовленостей і багато чого іншого.